І так, я всіх вітаю. Зараз зроблю вам відеоогляд про ось такий перетворювач іржі Protex. Він дуже дешевий, майже халява. Ось, не знаю, як він працює, ось, але купувати якийсь Wurt за півтори тисячі, ну це, це зовсім жаба давить, не професійне таке використання. Ось ми на ринку вже спробували, ось так виглядає через сорок хвилин. Наче все непогано. Може, в два шари зробимо. Ну, така штука. Кислотний перетворювач нам тут зовсім не підходить, бо в умовах ринку тут багато вологи, ще й взимку посипають сіллю і просто метал починає отак от виїдати. Дивіться. Просто. Це в нас ще, я так скажу, нормально, бо є інші магазини, де просто роз'їло метал до дірок. Ви подивіться. Тому використовувати кислотний перетворювач нам точно не підходить. Спробуємо, як буде цей. Відкрию, будемо наносити і потім фарбувати. Грунтувати, а потім ще й фарбувати. Ось, обов'язково його потрусити і зараз буду наносити. Так, можете подивитись, як його використовувати. І з таніном така штука, що його краще не купувати, якщо він був в мінусову температуру вже десь стояв. Але я вже такий купив, ну що поробити. За такі гроші не шкода. Ось тут написано, найнижче п'яти градусів по Цельсію. Ну, нічого. Так, і написано наносити тільки на іржаву поверхню, а не на чистий метал. Потім все не змивати, а просто протерти сухою щіткою або ганчіркою. Ось, я думаю, все вам видно. Ну що ж, починаємо. Так, наносимо на іржаву поверхню і дивіться, яка буде відбуватися реакція. Так, а для початку трошки вистачить. І наносимо. От якесь піновиділення і зміна кольору відбувається.
Колір у самого розчину такий самий, як і іржа. А потім вже, коли вступає в реакцію, колір він змінює. Ось якось так. Зараз все оце жахіття покрию, потім покажу вам результат. Фарбу я механічно знімав як зміг, але всю зняти не вийшло. Ну, нічого. Хай хоч якось призупинить руйнування металу. Не знаю, чи буде краще, але я його ще втираю. І реакція теж така бурна. От якось так. В принципі, гарно все виходить. По зрівнянню з тим, що було, мені дуже подобається. От ще дивіться, там, де іржі немає, ніякої реакції не відбувається і колір не змінюється. Тобто він як був такий рудий, такий і залишається. Тому змінюю колір тільки при реакції із іржею. Також я ще заливав його потім в банку, щоб було простіше наносити, бо розливати його десь в інше місце, ну, зовсім незручно. І коли ви вже десь макнули, де була іржа, ні в якому разі не можна його заливати назад. Або контактувало, щоб воно якось із іржею, бо реакція буде всередині цієї пляшки і можна її буде потім викинути. Тому за цим слідкуйте. Так, ну все, підсохло в нас, реакція завершилась, все виглядає більш-менш гарно. Те, що тут розводить, то не страшно, то ми якраз його втирали, коли реакція ж йшла. Але нічого, ще буде фарбою вскриватися, все буде чітко. Те, що нам і треба. Головне, щоб не продовжилося це ржавіння, гниття металу. Тут я зараз вам покажу. Замок також покрив, він взагалі помаранчевий був. Фарба вся з нього злізла. Також пороги. Ну, можна було не робити, але пофіг, я все одно покрив. Там стільки солі, що просто вони всередині, мабуть, вже всі гнилі. Але нічого.
Тут ось дивіться, як, який кабздець. Тупо метал прогнив, але теж я його все покрив, щоб по поверхні хоч якось зменшити ржавіння металу. А далі я візьму, мабуть, цемент і повністю його там заб'ю, щоб ці отвори не виглядали, бо буде ще гірше. Але засіб виконав свою функцію точно на всі сто відсотків, тим паче всього за шістдесят гривень. Чудово. Можете користуватись. Рекомендую. На цьому в мене, в принципі, все. Ставте пальці вгору, підписуйтесь на мій канал. Всім вдалого фарбування і всім бувайте!